Регіональний. Перший рівень — це у нас іде обласний, тобто ми можемо переглянути, скільки геопросторових даних на кожну область, які області ще, наприклад, не, не завантажили або не верифікували ці дані. І перейшовши на область або з переліку, або з мапи, можна перейти на наступний рівень, на райони. Райони геометрії, якщо не помиляюсь, це вже остання діюча, можна сказати, їх версія адміністративно-територіального устрою України, прийнята з минулого року. Тобто межі районів є актуальними і їх назва. Також після районів публікуються і громади, з яких складаються ці райони, і які геопросторові дані на них також доступні. Перейшовши з цього реєстру, ми переходимо на відфільтрований перелік геопросторових даних у каталозі за адміністративно-територіальним устроєм України. Наприклад, ми з Полтавського району перейшли до геопросторових даних, які потрапляють у, у цю умову запиту, і можемо переглянути, які наявні на цю територію дані.